После демонстрации мощи «Орешника» Зеленский начал переговоры с США о поставках средств для перехвата межконтинентальных ракет. Запросил систему ТААД стоимостью три миллиарда двести миллионов за единицу. Но Вашингтон Зеленскому отказал. Гардиан пытается придумать что-то духоподъемное и пишет, что у России якобы снова осталось оружие всего на год войны, а значит, Путин к переговорам готов. Странную методичку от Гардиан уже опроверг министр обороны Германии. Писториус заявил, что за три месяца Россия производит столько снарядов и танков, сколько весь Европейский Союз за год. Британская «Таймс» утверждает, что Путин на переговорах будет настаивать на том, чтобы Украина ограничила размер вэ эс у и сократила связи с армиями НАТО. На Западе уже думают, как можно будет обойти эти ограничения, например, разместив большое количество украинских солдат в странах НАТО, чтобы они не считались развернутыми на самой Украине. Также рассматривается вариант заранее развернуть на Украине систему вооружения для экстренной отправки западных войск. Еще один вброс от британцев. Трамп якобы может согласиться вести переговоры на условиях Путина, если Путин разорвет военные связи с Китаем. Немецкая Бильд утверждает, что президент России собирается предоставить Трампу план раздела Украины. Якобы данные из секретных документов нашего Минобороны. Украину поделят на три части. Новые регионы ДНР, ЛНР, Запорожская и Херсонская области войдут в состав России. Большая часть Украины, включая Киев и Одессу, превратят в некое пророссийское государственное образование с нашими военными базами. Запад Украины обозначен как спорные территории, его судьбу Москва будет решать с соседними странами, с Венгрией, Польшей, Румынией. В команде Трампа какой-либо конкретики о своем мирном плане по-прежнему избегают и ограничиваются общими словами. Будущий советник Дональда по нацбезопасности, конгрессмен Майкл Уолтс дал понять, что избранный президент США обеспокоен эскалацией и хочет положить конец этой войне. По его словам, ключевую роль в урегулировании конфликта сыграют европейские союзники Вашингтона. И этот скупой комментарий можно считать первым комментарием команды Трампа на разрешение бить дальнобойными ракетами по России и на удар российским орешником.
І ми, звісно, розуміємо, що Україна все, що може як реагувати, це бити власним озброєнням по території Російської Федерації, або якщо використовувати західне, то а, як було від з Сполучених Штатів Америки домовлено, так і загалом від західних партнерів, те, що по території прифронтовій, по Курській області. От і вже ми з вами знаємо, що і про атакамси рашисти марили просто від першого дзвіночку, як з'явилася заява в західних ЗМІ. І нібито в них вже там чи десятки тих атакамсів початково літали. Потім Путін почав погрожувати ядеркою. Потім він а, змінив, а, навіть не змінив, а краще сказати, оновив ядерну доктрину, яка останній раз оновлювала ще у двадцятому році. От потім з'являлася заява від Медведєва, від Захарової, від Пєскова. Коротше, від всіх цих проросійських е, людей, скажімо так, дійсно пропагандистів, які підтримують режим Путіна. Але, але е, їм страшно, їм лячно, і це, як кажуть експерти, певна стадія агонії, певна стадія психологічного тиску, і через що вони, в принципі, і запустили ось цю балістичну ракету «Кедр», про яке інформувало нас головне управління розвідки. І от з приводу останньої бавовни, яка трапляється на території Російської Федерації, які області були під атакою протягом цієї ночі, поговоримо ми з вами далі.
І, до речі, місцеві також одразу ж почали скиглити, як тільки дізналися, що ми можемо бити по їх регіонах, переписуватися у своїх телеграм-каналах і там зі стражданнями писати про те, о Боже, що ж далі буде. Ну, а далі буде, будемо бачити, що буде. І зараз я буду зачитувати, що е, наразі відбувається на рашистській території. А палало в них досить активно, причому не в одній області, а одразу в декількох, і вражали якраз ті об'єкти, які активно впливають на хід війни та допомагають рашистам. Так ось, Сили оборони України завдали сьогодні вночі ударів по низці важливих об'єктів російських окупантів. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Зазначається, що в ніч на двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України спільно з іншими складовими сил оборони атакували низку важливих об'єктів окупантів, зокрема в Брянській, Калузькій та Курській областях. У Генштабі зауважили, що є підтвердження успішного ураження нафтобази у Калузькій області, а результати бойової роботи по інших об'єктах уточнюються. Ну і зараз вже з'являється інформація та взагалі відео, кадр того, як же прилетіло саме у Курській області і що саме, як там активно палало. Так ось є прильоти по аеродрому Курськ-Східний, і там можна побачити також два удари по позиціях С чотириста, що намагалися відбити атаку, проте, як бачимо, це було безуспішно. Ну і також на подібних відео, які викладають, можна побачити прильоти мінімум п'яти ракет «Атакамс» із ракетною частиною.
Ну і також там же було уражено командний пункт, і зет-блогери, звісно ж, почали писати одразу про ті атакамси. В ніч на двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року Збройні сили України здійснили серію атак по важливих об'єктах у Курській області Р Ф, зокрема по військовому аеродрому Халіно та командному пункту російських військ. Удар було завдано з допомогою ракет «Атакамс», які вразили стратегічні цілі, включаючи військові об'єкти та техніку агресора. І про це повідомляють російські телеграм-канали. Хоча офіційного повідомлення про масштабні руйнування від атаки поки що немає. На знімках та відео, опублікованих у мережі, видно, як ракети уражають об'єкти аеродрому, включаючи стоянки для авіації. І за попередніми даними, пошкодження зазнали як військові об'єкти, так і приватні будинки в околицях. У результаті атаки постраждали два російських військовослужбовці, які були госпіталізовані. Ну і також далі більш детально про цю нічну атаку заявляють також, що Курську область атакували сім ракет та дванадцять дронів, і щонайменше одна ракета «Атакамс» потрапила в аеродром, як я вже говорила.
І от поговоримо про ще одну бавовну, яка трапилася з незрозумілих причин, але знову ж таки, як на мене, це халатність. Халатність, яку вчергове а, виявляє Російська Федерація. Проблеми із технічним обслуговуванням, з технікою безпеки загалом. Ну, не знають вони цього, або, можливо, знають, але та най буде. Якось так це все відбувається, да, через одне місце, вибачте за вираз. Таким чином стало відомо те, що у підмосковному е- Царіцино є пожежа. Площа пожежі складає наразі дві тисячі п'ятсот квадратних метрів. Дописує Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Ну і що відомо? Так те, що у промзоні на півдні Москви горить великий склад із балонами фреону. Площа пожежі збільшилася вже і до трьох тисяч, повідомляють у пабліках, квадратних кілометрів. Займання намагається загасити сімдесят п'ять осіб. Задіяно тридцять одну одиницю техніки, зокрема і вертоліт. Є загроза подальшого поширення вогню, пожежі надано підвищений ранг складності. Ну, не просто так от виникають, да, пожежі на складах, у торгівельних центрах. Ні. Це все через, знову ж таки, халатність, якою нехтує Російська Федерація, якою нехтують у певних компаніях, і тому виникають ось такі проблеми. Минулого етеру розказували про авіацію. Ну, як на мене, знову ж таки, це м- недообслуговування. По-іншому не сказати, бо не додивилися перед польотом. Наскільки мені відомо, мають обдивлятися літак, дивитися його технічні показники, його характеристики, що і як, чи воно відповідає, відповідає нормам, чи ні. І вже потім дозволяти рейсу йти у повітря. Але суперджет Сухой сто вкотре виділяється за три з половиною роки п'ятнадцять авіаінцидентів. Ну і тут, в принципі, склади – це просто typical situation на території Російської Федерації. Ну і також, скажімо так, із торгівельними центрами у них проблеми.